Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз мешкаю в Чорногорії у місті Бар. І сьогодні день музеїв. У старому барі безкоштовний вхід. І я вирішила, чому б нам ще раз не погуляти у цьому чудовому місті. Ця частина бару безкоштовна, тому що в сам музей вхід 5 євро. Але коли ви починаєте йти, є такі магазинчики, кафе різні, мільйонами сувенірів, ракія є. По нашому ракі, по їхньому пишеться ракія. Оливкове масло, солодощі, мед з горіхами. На каблуках я би не радила сюди заходити, тому що, ну навіщо псувати взуття. Дехто, я знаю, кажуть, ой, а ми лише тут були, ми не знали, що далі йде музей під відкритим небом. Тому я вам і показую, що йде музей під відкритим небом далі, але туди платний вхід. Скажуть, Юля, ну нічого не змінюється, у всіх країнах одне й те саме. Ну, що ви хотіли? Магніти, солодощі, чашки. В цьому весь прикол, те, що потрібно. Чашки чай п'єте і все. Вже згадуєте ту країну, де ви були. Бачите, звичайно, зручніше саме одягати кросівки. Магніти навіть по 1 євро. Я в барі навіть таких цін не бачила. Тут по 2. Це взагалі копійки. Навіть в самому дешевому магазині нема таких цін. Хоча зазвичай всі звикли, що в таких бутічках все буде дорого. Ні, дивіться, тут теж браслети євро, це недорого. Такі, бачите, подушки. Гранатове пиво, це саме відомий такий напій тут. Просто до пива додають гранатовий сік. Нічого такого немає, але цікаво. Ціни, ну, нормальні ціни. Зараз я вам покажу приблизно. Ось. Зупините відео, подивитись. Салат по 3 євро, по 3,50. Далі макарони по 10, по 15 євро. Ну, пасти, я вам модно кажу. Вегетаріанські. Плата 14 євро. Кальмари 18. Тут є добре, що і на англійській мові, і на чорногорській. Калдрма. Я колись повністю знімала огляд цього кафе. Дуже затишно там. Гарно. Ну, тут взагалі вибір сувенірів достойний. Все, ми підійшли до музею Старий бар. І ви бачите, Як тут виросло дерево. Тобто так само, як чорногорці. Дуже багато століть вони боролись за те, щоб бути незалежними, так і це дерево. Йому по барабану, що воно виросло в стіні. Дивіться, які вони високі. З однієї сторони дуже цікаво. От ти сидиш, біля тебе проходять люди, хто це полюбляє, хтось любить затишок, тоді піднімається на другий поверх кафешок і вже зверху дивиться за людьми. Кожен раз кудись іду і кожен раз я знаходжу нові рослини. Весна – це саме найліпший час для екскурсій, тому що все розквітає. Немає такої спеки, як влітку. Немає так багато людей, як влітку. Розумієте? Тому що коли тут натовп, ну ти не можеш цим сильно насолодитися. Взяли такі собі в кишеньку і пішли до матча. Такі бабахнули. 3,50 така маленька. Я не кажу, не призиваю брати. 4 це щіпка. Гранат.
Granat sirup, ja.
Да, сироп з граната. Дивіться, яка красуня тут лежить. Чи що така красуня? Хто це така красуня? Ой ті. Все, ну, це все. Кіт. Принцеса, просто принцеса. Ну, до речі, тут не так ще багато котів. В Которі тут там всюди коти. Тут теж є, але набагато менше. Ну, ви гляньте. Кактус, щоб так цвів. Ми дійшли до входу. Уявляємо, що ми принцеси, принци. Ну, хто королева, знаєте вже. Тут все зрозуміло. Оливки давимо і отримуємо масло. Оцей вхід завжди був зачинений. Він побудований буквою Л. Хто скаже чому? Правильно. Якщо ворог зламав ворота і заходить у місто, то легше відбивати ворога, коли не напрямік йде атака, а буквою Л. Ось і ми виходимо на сцену. Я думаю, що я вже не піду по сцені прямо. Тут відбуваються різні концерти. Можливо, навіть сьогодні щось буде. І ось, щоб ви знали, тут є туалет. І зараз ми заходимо центральними воротами. Цікаво, всі люди стоять, чекають. Певно, якась екскурсія прийшла. Тут знаходиться невеличкий музей, зовсім невеличкий. Сьогодні, на жаль, він зачинений. Можна сфотографуватися. Такий столик з стільчиками цікавий. Ви зрозуміли, чому я казала брати кросівки. Тому що ось така доріжка. Дуже добре, що є лавки скрізь. Трішки втомилися, сіли, віддихались. І по стрілочкам йдемо далі. Я так розумію, що ви самі можете піднести телефон, і у вас буде безкоштовна екскурсія. Це городські ворота 14 століття, 11-14 приблизно, ніхто не знає. Ви бачите, що тут нічого не реставрували. Тобто настільки гарно побудували.
Що все зберіглося. Церква Святого Івана. Івана Предтечі. Здраво. Служби в цій церкві проходять доволі рідко, десь 2-3 рази в рік. Зазвичай вона зачинена. Сьогодні нам пощастило, що ви змогли побачити. Відразу біля церкви Святого Івана Предтечі знаходиться лавочка з гранатовим деревом, де можна посидіти в тіньочку. І звідси відкривається чудовий вигляд на все місто Бар. Верніше, це, напевно, старий бар. Новий ми звідси... Ось порт. Ось видно порт звідси. Тобто, в основному це старий, але й новий захвачує. Вежа годинникова. А тут, на жаль, все зруйновано. І в тому числі і землетрусом, не лише війною. І з другої сторони від церкви знаходиться палац, якийсь дуже модернований. І, на жаль, туди зачинений вхід, там проводять різні конференції. Що я вам скажу? Спека, вже спека. А це сьогодні ще лише травень, навіть не червень. До речі, ця будівля набагато гарніше збоку навіть виглядає. Храм Святої Венери, 14 століття. Тут я знаю, що проводять деколи концерти. Балкон, де зазвичай співає хор. Ворог, поки перейде цю гору, його дуже добре видно, його дуже легко, ну, якби вже відстрелити, скажімо, по-простому. Тому захист тут був дуже хороший. Але, на жаль, все рівно взяли місто. Гранатових дерев як багато тут. Дуже мені подобається така величезна кульбаба. Я її бачила лише тут, в Чорногорії. Квіточки і такі. І мак ще тут цвіте, до речі. А природа. Обов'язково зайдіть сюди. Такий спокій. Ці гори. Просто таке відчуття, і так можна торкнутися рукою. Настільки близько. А до речі, а що тут у нас? Опача. А що це я ні разу не заходила сюди? Ви розумієте, Юля четвертий раз в старому місті. Перший раз побачила, що тут є такий місточок, будиночки і річку дуже добре видно. Тобто в інших місцях ви будете чути річку, але ви не побачите оці місточки. Я просто в ауті. Здається, що величезна територія. А таке, якщо заходить одна екскурсія, ти розумієш, та взагалі маленьке місто. Чуєте, це дзвонить годинникова вежа. Тобто годинник іде. Ви не думаєте, що це просто так. 11.
Так, збираємо оці бубочки і маринуємо їх, і їмо з сушеними томатами, з сиром.
Ага. Угу. Каперси, а на що схоже?
Що, на що схоже?
На що схоже? На перець, на...
Ні, воно таке пікантне, мало Я не можу.
Ну, смачно, так? І воно дуже дороге, так?
Смачно. Дуже дороге. А ми тут його знайшли.
Ти вирішила його посадити?
Да, спробую, бо воно і має коріння 15 метрів. І росте на скелях, на стінах.
Так, діти знайшли колодязь, все, що ж треба? Чуєте, як ехо йде? Наталі з Юлією, ви вже там зверху були? Дуже гарно взагалі. І корали. Ну це ж все. Звідси добре видно фортецю. Ви бачите, як стіна від землетрусу впала і так і залишилась стояти. Зараз підійдемо ближче. Ось відразу за церквою можна пройти по стежці і зайти в лапідаріум. Тут зберігаються залишки старого міста, які знайшли після землетрусу. І тут, якщо дуже спекотно, можна побути, щоб охолодитися. Тут як в підвалі холодно. Я би вам не радила, навіть якщо ви щось знайдете, брати з собою, тому що можна сісти в тюрму, якщо вивозите якісь старі цінні предмети з країни, навіть камінець. На жаль, це все, що залишилось від церкви Святого Миколая. Видно трішки ікону з цієї сторони, фреску, і з цієї сторони. Дійшли ми до входу в цитадель 10-19 століття. Ось цитадель всередині, падаюча стіна і така собі драбина. Для тих, хто полюбляє фізкультуру, якраз нормально. Мені дуже подобається виходити на цитадель, тому що вигляд звідси просто чудовий. Але річку тут не видно. Дуже хочеться. Зараз у той водоспад просто. Ось, будь ласка, падаюча стіна. Я така думаю, а не буду падати. Можливо, навіть там трішки цементом все-таки дали, щоб до кінця не впало. Да. Хто це придумав такі дуже високі сходинки? Якщо ви підніметесь по сходинкам цитаделі, ось оце ви побачите. Каже Юля, дякую, ми зрозуміли по твоїй одишці, що, напевно, ми не піднімемося. Я жартую, дуже цікаво, просто треба віддихатись. Уявляєте, мусила шукати в гуглі, тому що забула, як називається акведук. Зараз вам покажу, звідси дуже добре видно. Бачите, ви думаєте, це стіна? Ні, це не стіна. Це акведук. Це спеціальна споруда, по якій тече вода з гір. Церква Святої Катерини. Це, бачите, воротна церква. Як ворота і церква разом.
Така чудова акустика в турецькому хамамі, тому обов'язково зайдіть. Перші відомості про старий бар у Чорногорії відносяться до 9 століття, причому населений пункт називався тоді Антибарі. Він стояв навпроти італійського міста Барі. Свою сьогоднішню назву місто отримало після того, як у цих місцях оселилися слов'яни. Вони створили державу Дукля дома Діоклея і назвали Антибарій Баром. До речі, саме тут звели на престол першого короля Дуклі. У 12 столітті Бар спочатку належав Візантійській імперії, потім Сербії. Його розквіт припав на 13 століття. У цей період місто отримало незалежність, власний герб і можливість розвиватися. У 15 столітті все змінилось. Місто почали ділити. Спочатку він став візантійським, потім перейшов під владу османів. Під владою Османської імперії Бар пробув 300 років. Навпроти єпископського палацу, де знаходиться зараз археологічний музей, є підземна церква Святого Іларіона. Відвідати її дуже незвичні відчуття, трішки нагадує, коли відвідуєш церкви в Каппадокії.
Назад вертаюсь цим шляхом, і тут є водичка. Я минулого разу попила, як бачите, ще жива. Пройшло декілька місяців. Ось вона. Тільки, будь ласка, відразу закривайте, як тільки набрали. Опс, бачите, дуже швидко біжить, тому відразу підставляйте пляшечку. Коли ви ходите з старого бару, навпроти мечеть і кафе, а зараз ставлять апаратуру, я питаю, це концерт буде? Він каже, ні, політика, політика. Будьте обережні, дуже слизькі сходинки, просто спокійно, дуже помаленьку йдіть.
Якщо ви вже доїхали до старого бару, ви можете пройти трішки вперед і зайти в церкву Святого Миколая. Дуже благодатна, дуже хороша церква. А якщо ще залишився ваш час, то відвідати саму стару оливу, якій 2000 років.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую.